Кияни проти автодору. Сага триває. Цього разу в апеляційному суді столиці. Нагадаю, навесні понад два десятки кермувальників, чиї машини постраждали на занедбаних міських шляхах, подали позов проти корпорації «Київавтодор». Вимагали компенсації майже сорок чотири тисячі гривень. Але головне, хотіли продемонструвати, що можна ефективно боротися за свої права. Натомість, дізналася Ольга Максимова, відстоювати активістам нині доводиться не право на якісні дороги, а передовсім право на правосуддя.
Під стінами апеляційного суду Києва піонери у колективній боротьбі зі шляховиками. Це вже друга серія судової тяганини. У травні в столичних кермувальників урвався терпець. двадцять два водії стали на стежку війни з Київавтодором. У колективному позові вимагали відшкодувати збитки понівечених авто, загалом сорок чотири тисячі гривень. І, покаравши гривнею, сподівались змусити шляховиків нарешті запрацювати.
Мне нужно, чтобы Киевавтодор и дорожные службы выполняли свою работу.
Але суддя Печерського райсуду повернув позов киян без розгляду, вгледівши у процедурі рятувальну для автодору соломинку. Позивачі, мовляв, не повністю сплатили судовий збір. Копія квитанції про його сплату у руках адвоката Дмитра. Каже, вся сума, а це трохи більше чотирьохсот гривень, пройшла у відведені законом п'ять діб. Одне але перераховував гроші один позивач за всіх двадцяти двох, а це законом не заборонено.
Постановою пленуму давалося роз'яснення, в якій було вказано, що головне не те, скільки осіб заплатить, а головне, щоб вся сума, фактично, скільки необхідно заплатити, була сплачена.
Проте саме цей нюанс зіграв свою роль. Сьогодні своє право на правосуддя кияни відстоювали в апеляційному суді столиці. Цього разу служитель Феміди, який заборонив фільмувати себе та колег, став на бік позивачів.
Справу направити до Печерського районного суду міста Києва для продовження розгляду.
Вироком позивач і юрист Лаврентій Царук задоволений.
Якби ми не отримали сьогодні це право, це вже було б якби е, на межі добра і зла. Це вже як е, порушення доступу на виклик до швидкої.
Відступати, переконують активісти, не збираються. Кажуть, з різних міст країни отримують листи. В них водії запевняють, якщо кияни переможуть автодор, їх наслідуватимуть. Поки ж колективний позов проти шляховиків подали ще тільки львів'яни. Ольга Максимова, Павло Бондаренко, новини два плюс два.